Типовий ранок у центрі Лондона. Офісні працівники дорогою на роботу перевіряють імейли, якщо не встигли зробити це за сніданком. Кожен шостий працівник у Великобританії скаржиться на стрес, тривогу чи депресію, викликану цілодобовим перебуванням на зв'язку. Йдеться у дослідженнях.
What we found is that work-life balance is increasingly blurred because of technology.
Ми з'ясували, що межа між роботою і повсякденним життям дедалі більше стирається.
So we know that people feel that they need to be checking their emails outside of work hours, core work hours, or when they're not in the workplace itself.
Люди мають відчуття, ніби вони повинні перевіряти робочу пошту і в неробочий час, коли вони взагалі не в офісі. Ми з'ясували, що це нині тренд. У той же час дедалі більше працедавців визнають, що це може бути проблемою, і вони хочуть якось допомогти своїм співробітникам.
So we have found that that is a current trend. At the same time, we've also had an increasing trend of employers approaching us to say, we recognise that this is an issue.
Керівники фірм не хочуть, щоб співробітники перебували у стресовому стані. Водночас боси не проти, щоб підлеглі завжди були на зв'язку. Дилема, яку кожен має вирішити сам для себе.
There's so many emails that come in, some is relevant to what you're doing, some isn't, but you've still got to respond to make sure whether or not they're necessary to delete or not.
Гадаю, ми самі створюємо напругу. Стільки емейлів приходить, деякі важливі, деякі ні, але ти мусиш відповісти там, де потрібно, або вирішити, чи варто видалити лист.
So it can be quite challenging. But life is
Такий собі виклик.
Чітка заборона співробітникам перевіряти робочі мейли поза годинами праці могла б допомогти, однак ідея запровадити це на законодавчому рівні поки не викликала суспільної дискусії.